7 грудня, пішов в ліс трохи побраконьєрничати. Тут дивлюся, гриби ще ростуть. Непонятно, що це за гриб. Але є, зараз загуглю, напишу, що таке. Тут я непонятно теж зрився, шукав. Багато слідів кабанів. Так що таке. Ніфіга собі! Оце я трафив. Щось я знайшов. Хрен знає, чи гриб, чи не гриб. Типу рядовка в грудні. Прикольно. Кругом сліди козів. Ліс живий. Живе і процвітає. Колись по цих ярах білі збирав місяць два назад. А тепер якісь псюрки. Але на диво і то є. Якісь вічні дерев'яні гриби ростуть. А? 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 Тупо дерево. Я так розумію, не зимою, літом один колір. І тут якась поганочка росте. Фіг знає, що за гриб. Я не гриболог. Але росте. Дурне поїхало в турне, ні? Приїхало з турне і далі дурне. Наш він та попер. Да, тут козів, звісно, тьма тьмуща. Красота. Пес ганяє, кози бігають, скачуть. Десь недавно рилися. І ось тут. І десь отам внизу. Файно як.